А що якщо виявиться, що одна з найвідоміших порад у світі продажів «завжди закривай угоду» насправді шкодить, і не просто шкодить, а буквально вбиває найбільші угоди? Звучить трохи дико, та? Ну що ж, сьогодні ми якраз і розберемо метод SPIN продажів. Це підхід, який колись повністю перевернув уявлення про те, як продавати по-крупному. І це не просто чиясь теорія, а результат одного з найбільших досліджень у цій сфері. Ми ж усі бачили ці фільми про крутих продавців, так? Вони завжди такі напористі, трохи агресивні, готові на все, аби тільки закрити клієнта. І нас роками вчили, що саме так і виглядає успіх. Але що якщо у світі великих, складних, багатомільйонних угод такий підхід не просто не працює, а відверто все псує?
І ось тут перший і, чесно кажучи, трохи шокуючий висновок з цього дослідження. У великих продажах, де на кону стоять серйозні гроші, кар'єра та репутація, класичний тиск не працює. Навпаки, він викликає опір. Чим сильніше тиснути, тим далі від угоди. Здається, що це суперечить логіці. Давайте розбиратись, чому так відбувається.
І це, знаєте, не просто чиясь думка чи припущення. За цими висновками стоїть просто титанічна робота. Тільки вдумайтесь, 12 років досліджень, аналіз 35 тисяч розмов із клієнтами. Це одне з наймасштабніших досліджень у сфері продажів за всю історію. І те, що вдалося з'ясувати, змінило правила гри назавжди. То в чому ж тут фокус? Чому продати, скажімо, кавоварку і продати складне корпоративне програмне забезпечення – це дві абсолютно різні гри з різними правилами? Справа ж не в продукті. Вся справа у психології прийняття рішення. Давайте поглянемо на це ближче. От подивіться на цю табличку. Зліва проста, дрібна покупка, все відбувається швидко, ризику майже ніякого. Ну, не сподобалась кавоварка, не біда. А справа – велика угода. Тут на кону можуть бути мільйони, і неправильне рішення може коштувати комусь кар'єри. А тепер уявімо себе на місці такого клієнта. Його найбільший страх – помилитися. Тому йому потрібен не просто продавець, а надійний партнер, радник, який допоможе зробити правильний вибір.
І ось тут ми підходимо до самого серця методики SPIN, до її головного секрету. Справа не в тому, щоб впарити продукт, а в тому, щоб зрозуміти і розвинути потребу клієнта. Виявляється, потреби бувають двох видів. І саме в цьому розумінні і криється ключ до успіху у великих продажах.
Перший тип – це так звані приховані потреби. Це коли клієнт ніби натякає на проблему, але ще сам не усвідомлює її масштабу. Ну, знаєте, такі фрази «щось наша система пригальмовує» або «бувають іноді збої». Це як легкий головний біль. Так, трохи неприємно, але жити можна. І от недосвідчений продавець одразу кидається продавати таблетку, але це величезна помилка.
А ось другий тип – явні потреби. Це коли наш легкий головний біль перетворюється на нестерпну мігрень. Клієнт вже не просто скаржиться, він буквально б'є на сполох. Нам терміново потрібна нова система, бо ми втрачаємо гроші. Ось це вже потужний сигнал до дії.
І головне завдання – допомогти клієнту пройти цей шлях від легкого дискомфорту до гострої необхідності.
Подивіться на цю схему. Вона ідеально показує цей шлях, який має пройти клієнт, і яка роль у цьому процесі відведена продавцю. Він провідник. Завдання не просто сказати «Ага, у вас щось болить», а допомогти зрозуміти, наскільки сильно болить і що буде, якщо цю проблему ігнорувати.
А ось і цифри, які, як то кажуть, не брешуть. Погляньте на цей графік. В успішних розмовах клієнти говорили про свої явні потреби, про свою мігрень майже вдвічі частіше. Уявляєте? Це не збіг, це чітка закономірність. Чим краще вдається допомогти клієнту усвідомити його біль, тим вищі шанси на успіх. Добре, з теорією наче розібралися. Треба перетворювати легкий біль на гостру необхідність. Але як це зробити на практиці? Відповідь у 4 літерах – SPIN. Це геніальна у своїй простоті послідовність запитань, яка є основою всього методу. Отже, SPIN – це 4 типи запитань: ситуаційні, проблемні, імплікаційні та напрямні. І що найважливіше, їх потрібно ставити саме в такій послідовності. Це як код до сейфа. Якщо переплутати цифри, нічого не вийде. Давайте розберемо кожен крок. Перший крок – S – ситуаційні питання. Це, по суті, розвідка. Яке у вас обладнання, скільки у вас співробітників, ми збираємо факти. Але тут є пастка. Забагато таких питань, і клієнт занудьгує. Він може подумати, що до зустрічі не готувалися. Тому коротко і по суті.
Далі П. Проблемні питання. Тут ми починаємо обережно промацувати больові точки. Чи задоволені ви швидкістю роботи? Які складності виникають з поточним процесом? На цьому етапі ми якраз і шукаємо ті самі приховані потреби, про які говорили раніше. Ми змушуємо клієнта задуматися, а може і справді щось іде не так.
А от зараз увага і імплікаційні питання. Це і є та сама секретна зброя SPIN. Це питання про наслідки. Добре, система працює повільно. І що з того? Як це впливає на продуктивність? Скільки грошей через це втрачається щомісяця? А як це позначається на моральному дусі команди? Ми беремо маленьку проблему і розкручуємо її до масштабів справжньої катастрофи. Ми змушуємо клієнта відчути біль.
Подивіться на цю ілюстрацію. Це ваги. На одній шальці проблема, на іншій вартість рішення. І кожне влучне імплікаційне питання – це наче важка гиря, яку ми кладемо на шальку з проблемою. І наше завдання – зробити цю проблему настільки важкою, щоб вартість рішення на її тлі здавалася легкою, як пір'їнка.
І нарешті фінальний акорд. N – напрямні питання або питання про вигоду. Після того, як клієнт відчув увесь біль, ми питаємо, а як би змінилося життя, якби цього болю не було? Що б можна було зробити, якби система працювала вдвічі швидше? Ми не продаємо, ми допомагаємо мріяти, і клієнт сам починає продавати наше рішення самому собі.
Отже, давайте складемо цей пазл. Ситуаційні питання, щоб зрозуміти контекст. Проблемні, щоб знайти біль. Імплікаційні, щоб посилити цей біль до нестерпного рівня. І напрямні, щоб показати світлий шлях до порятунку. І це не маніпуляція, це кваліфікована допомога. Це робота бізнес-лікаря, який ставить правильний діагноз і пропонує ефективне лікування.
Ось ця схема чудово підсумовує весь процес. Починаємо з невеликих проблем, які є у кожного, далі за допомогою правильних запитань роздуваємо їх до серйозних наслідків. І в кінці клієнт сам, власними словами, приходить до висновку, що йому терміново потрібне рішення. Все логічно, послідовно і, головне, без тиску. І знаєте, ця цитата, як на мене, найкраще передає всю суть SPIN. Успішні продавці не продають, вони допомагають клієнту усвідомити потребу. Завдання – бути не продавцем, а консультантом, експертом. Якщо все зробити правильно, то нічого продавати і не доведеться. Клієнт сам захоче купити.
І наостанок просто одне питання для роздумів, яке варто періодично ставити собі. Хто я? Продавець, який намагається щось впарити, чи партнер, який допомагає вирішити проблему? SPIN – це не просто техніка, це зміна мислення. І в сучасному світі великих продажів перемагають саме партнери.